Вертоліт Мі-8, який належить Олександрійській військовій частині 2269, збили в небі біля Слов'янська. Інформацію підтвердив командир військової частини Геннадій Побиванець. Мі-8 доправляв на Карачун телецентр продукти, воду та бронежилети. Повертаючись назад, гелікоптер взяв на борт бійців на відпочинок. За попередніми даними, загинуло 14 людей. Наразі інформація щодо загиблих і постраждалих уточнюється. Сайнсус таки пішов. На сесії міської ради відставку голови Кіровограда підтримало 46 депутатів. Проти звільнення проголосувало 16 народних обранців. Загалом вся сесія проходила зі сварками та непорозуміннями. Детальніше розповість Інна Примак.
Сесію почали о 10-й. Ще до розгляду порядку денного депутати встигли пересваритись. Знову через електронну систему для голосування.
До сих пор не дал никто нам ответ, почему происходит сбой в этой системе. И отсюда выходит вопрос, как нам голосовать в этот раз. Мое предложение остается прежним. Голосовать руками.
Частина депутатів готова голосувати руками, проте решта обранців на це не погодилась.
Наверное, когда голосуют руками, удобнее контролировать эти голоса, удобнее контролировать обязательства коллег-депутатов, которые были взяты тем или иным образом. Я ответственно заявляю, что у меня есть информация о том, что система «Рада» сегодня находится в полном порядке.
Понад 40 хвилин депутати сперечались і врешті розійшлися на перерву. Засідання почали за 15 хвилин. Пропозицію голосувати вручну не підтримали. Після цього слово взяв депутат Михальонок.
Я не бачу для себе можливості працювати в такій спільноті. І я хочу вам показати приклад, звернутися до вашої совісті, честі і скласти з себе повноваження. Пропозицію свою я втілюю в тому, що я складаю з себе повноваження депутата міської ради.
Вже у меншому складі розглядали відставку міського голови Олександра Сайнсуса. Заяву про звільнення він написав уже вдруге.
Я в черговий раз 14 травня цього року після позачергової сесії написав заяву. І я прошу депутатів зрозуміти мене в цій ситуації і підтримати мою заяву.
Дехто з депутатів просив мера лишитись, мовляв, його звільнення нині не на часі.
Треба вирішувати питання, треба вести перемовини, переговори, треба йти далі. Ми повинні готуватися до нового опалювального сезону вже зараз, а не вирішувати якісь сентиментальні питання.
Після недовгих обговорень та ще однієї перерви депутати все ж почали голосувати. За звільнення мера виступили 46 народних обранців, проти – 16.
За 46 рішення прийнято. Дякую.
Наостанок депутати проголосували за виділення грошей на допомогу 17-му батальйону. На них воякам планують купити 25 бронежилетів.
Пропонуємо виділити кошти в сумі 99 тисяч 900 гривень за рахунок нерозподіленого залишку коштів по бюджету розвитку міста Кіровограда. Через розпорядник коштів по даному заходу ми пропонуємо наше управління з надзвичайних ситуацій.
На цьому розгляд питань завершили. Друге засідання сесії проведуть уже у вівторок, 3 червня. Інна Примак, Ілля Зільонкін, Анатолій Басистий. День за днем.